Шановні друзі, з нами капітан команди футбольної академії «Минай» Руслан Деметер. Отже, Руслане, закінчився матч, перший матч для вашої команди в турнірі на честь Андрія Гаваші. Враження від матчу?
Е, чесно, реально, хороші, дуже позитивні, мені сподобалась наша гра. Ну, спочатку у нас був, як би то сказати, трохи мандраж, бо це як перша гра на турнірі. Це завжди таке буває з хлопцями, бо деякі хлопці реально дуже тяжко працювали і вони дуже переживали перед цим матчем. Але я, в принципі, дуже задоволений своєю командою, з тренерським штабом, що вони з нами зробили. Як на мене, ми показали хорошу гру в другій половині матчу. І я пишаюсь своєю командою і дякую тренерському штабу за довіру.
Скажи, будь ласка, от на твою думку, є різниця в класі команд першої ліги Д Ю Ф Л і команд, ну, вищої або елітної? Наскільки з ними важче грати, наскільки вони потужніші і в яких компонентах, на твою думку, сьогодні команда суперника мала перевагу?
Е, вони мали перевагу в тому, що вони діяли на пів секунди швидше. Ми перший тайм і половину другого дуже йшли в, в, як би то сказати, в одному темпі вся команда. І через те, що вони були швидше на долю секунди, на пів секунди, у них швидше йшла гра. І через це нам було дуже тяжко. Якщо б ми грали на рівні, як вони, і я думаю, ми без перших секунд грали на такій же швидкості, то ми б показали хорошу гру. Да, є різниця між гравцями, що вони можуть бути більш плотніші, більш, не знаю, як, е, настановлені, у них є більше ігрова дисципліна, що вони пас раді паса грають, але я думаю, що це ми в майбутньому підкоректуємо нашим тренерським штабом.
Які задачі у вас на цей турнір? Ну, в принципі, реальні задачі, які ви ставили перед цим турніром?
Е, саме перша наша була задача — це як підготовка до ДЮФЛУ, до нашого останнього сезону, щоб ми могли наіграти наш нинішній состав. Це як саме перша наша задача була. І ми так через ігри набираємо форму, бо легше грати в футбол, ніж бігати кругами, полями. Це набагато приємніше, і ти більш розвиваєшся як футболіст. Як на мене, це дуже позитивно, і я дякую усім організаторам, що зробили для нас таке свято футбольне.
Скажи, будь ласка, от твої життєві плани, останній сезон Д Ю Ф Л, потім ти бачиш себе в якій іпостасі? Якісь плани є, ну все ж таки ти вже доросла людина, маєш щось планувати. Що би ти хотів, щоб які, які події трапились з тобою, щоб ти був щасливою людиною?
Е, в першу чергу, це щоб закінчилась війна, щоб усі футболісти, які приїжджі, могли повернутися до їхніх домівок. І І щоб все було в країні добре. Це як, ну, для кожного українця перша мета, щоб закінчилась війна і ми жили в мирі, і все було в нас добре. А як за себе, я планую грати більше, як піти в Європу, бо, як на мене, там хороший рівень футболу, там добре грають. Але я надію, що коли закінчиться війна, до нас також будуть приїжджати європейські тренера, європейські футбол, якщо можна так сказати, зі своєю настановою, щоб український футбол був на рівні як Серія А, Ла Ліга і інші інші хороші ліги в Європі.
Друже, я тобі дуже дякую, дуже змістовне інтерв'ю, відчувається так твій високий інтелектуальний рівень. Дуже приємно з тобою було спілкуватися. Дякую тобі, бажаю успіхів тобі безпосередньо в житті і твоїй команді, і в цьому турнірі, змаганнях Д Ю Ф Л.
Дякую вам.